Ще жодна поїздка в Україну не принесла мені радості, і зараз я теж не знала, що мене там чекає, чи зможу я жити в старій квартирі, коли стільки років пропрацювала в Італії, але статків так і не заробила. Що мала тоді двокімнатну панельку, в те й тепер вертаюся, але чи надовго? Їхала я в світи з надією, що зароблю синові на квартиру, машину, буду нянчити онуків. Син вже вчився, і я мріяла, що він приведе невістку у свою квартиру, як вони мені будуть дякувати, а з часом і я буду з ними жити, але це буде дуже нескоро. На чужині я й дізналася, що син заручився, і всі вже готувалися до весілля. Гарна була наречена, дуже гарна. Я ж не знала, чому вона мого Ромчика вибрала, але лиш би були щасливі. Їхала я до них на весілля та везла пристойну суму грошей, щоб мали на перший внесок за квартиру. Але не судилося мені погуляти на весіллі. В автопригоді всі відбулися подряпаними, а от мій син. Всі гроші я витратила на пишні поминки та пам'ятник, не бачила світу за сльозами, але не бачила я й красуні нареченої. От так вона його любила, що й провести не захотіла. Що ж з такої хотіти, буде жити собі веселенько з іншим, а мого сина й не згадає. Запеклося мені те всередині.